Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. В цьому відео я покажу вам ASUS ZenScreen M B двадцять сім A C F. Це незвичний монітор, він пропонує функцію класичного настільного дисплея та портативного рішення. Зазвичай портативні монітори мають діагональ п'ятнадцять сімнадцять дюймів і сприймаються як допоміжний інструмент у дорозі. Але тут ми отримаємо повноцінний двадцятисемидюймовий Q H D екран, який можна не лише використовувати стаціонарно, а й переносити з місця на місце. А навіщо це? Давайте розбиратися далі. Але перед початком традиційно ви ставте вподобаєчку і підписочку на канал робите. ASUS ZenScreen оснащений двадцятисемидюймовою ай пі ес-матрицею із роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Це формат Q H D, який дає значно більше простору на екрані, ніж стандартний Full H D, і забезпечує чіткість зображення навіть для дрібних деталей. Завдяки ай пі ес-технології кути огляду складають сто сімдесят вісім градусів у будь-якому напрямку, тож картинка виглядає однаково якісно, як прямо перед екраном, так і збоку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Поверхня дисплея матова з антибліковим покриттям, що дозволяє комфортно працювати навіть у приміщеннях із яскравим світлом чи біля вікна. Частота оновлення сягає сто герц. Цього достатньо для плавного відображення рухів у відео та навіть для легких ігор. Час відгуку складає п'ять мілісекунд, що є типовим показником для офісних і мультимедійних завдань. Максимальна яскравість монітора становить триста канделів на метр квадратний, а статична контрастність тисяча п'ятсот до одного. Підтримується шістнадцять і сім мільйона кольорів, що відповідає стандарту ес ар джі бі діапазону, а вбудовані технології Adaptive Sync, Low Blue Light, Trace Free та Flicker Free покращують плавність зображення та зменшують навантаження на очі під час тривалої роботи. Щодо інтерфейсів, тут є ейч ді ем ай-порт, вихід для навушників та сучасний ю ес бі Type-C, через який можна передавати відеосигнал і одночасно живити підключений ноутбук. Однією з найцікавіших особливостей ASUS ZenScreen є його гнучкість у встановленні. На відміну від більшості класичних моніторів, де є лише базова підставка з невеликим нахилом, тут ми отримаємо одразу кілька варіантів. Тож цей монітор може бути і класичним настільним дисплеєм, і портативним рішенням для швидкої установки на будь-якій поверхні. По-перше, вбудована ніжка Kickstand дозволяє встановлювати екран під різними кутами, від майже вертикального до більш похилого положення. Це особливо зручно, коли ви хочете працювати за столом сидячи чи навіть дивитися контент напівлежачи. Монітор можна підлаштувати під комфортний ракурс. По-друге, він підтримує поворот у портретний режим. Достатньо розгорнути його на дев'яносто градусів і перед вами вертикальний дисплей. Ідеальний для роботи з кодом, читання великих документів чи перегляду стрічки соцмереж. По-третє, завдяки сумісності зі стандартом VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять його можна закріпити на настінному кронштейні або на спеціальному кріпленні руці. У комплекті також є C-clamp A R M, який дозволяє прикріпити монітор до краю столу і регулювати висоту, нахил і відстань до очей. А додаткові гачки для перегородок відкривають можливість підвісити його навіть у коворкінгу чи офісу з мобільними робочими зонами. Це дозволяє переносити його з кімнати в кімнату, брати із собою в офіс або встановлювати в коворкінгу, де потрібен додатковий екран. Монітор має як свої сильні сторони, так і слабкі. Почнемо з перших. Він вирізняється перш за все своєю універсальністю. Це один з небагатьох моніторів великої діагоналі, який можна вважати справді портативним. Товщина корпусу становить всього кілька сантиметрів, а вага без підставки менше трьох кілограмів. Це швидкий інструмент для офісу, мультимедіа та легких креативних задач, ніж для студійного рівня кольорокорекції. Окремо варто згадати й аудіо. У моніторі вбудований динамік із системою два і один, включно із сабвуфером. Звичайно, для професійного прослуховування музики цього недостатньо, але для відео, дзвінків і просто перегляду контенту цього більше ніж достатньо, і це значно покращує робочий чи ігровий процес. Жоден монітор не може бути універсальним у всьому, і ZenScreen M B двадцять сім A C F не виняток. Перше, на що звертаєш увагу, це рівень яскравості. Максимальні триста ніт добре підходять для роботи в приміщенні, але на тлі конкурентів із більш яскравими екранами цей показник виглядає скромно. Монітор орієнтований на стандартний ес ар джі бі, що чудово підходить для повсякденних завдань, але для професійної обробки фото чи відео, де потрібні Adobe R G B чи D C I P три, його можливостей буде недостатньо. Він ідеально підходить як другий екран для ноутбука, коли потрібно більше простору для роботи з документами, монтажу відео чи обробки фото. Якщо ви думаєте, що вам зручно зі звичайним монітором, то ви просто не задумувались про можливості, які перед вами відкриваються з такою моделлю. Це хороший вибір для тих, хто часто працює в різних кімнатах або переміщується між домом і офісом. Його легко переносити і швидко встановлювати під потрібним кутом. Монітор можна використовувати і для розваг, підключити ігрову консоль або ноутбук і отримати великий екран із плавною картинкою завдяки частоті сто герців і Adaptive Sync. Для презентацій та ділових зустрічей це також хороший варіант. Для творчих завдань, стрімінгу чи роботи з соцмережами важливо, щоб він підтримував портретний режим. Це спрощує створення вертикального контенту, а також робить роботу з довгими текстами чи таблицями набагато зручнішою. Asus ZenScreen M B двадцять сім A C F – це вже не просто збільшена версія попередніх моделей, а справді дорослий, технічно зрілий продукт. Він отримав Q H D роздільну здатність, високу плавність роботи завдяки частоті сто герц і технології Adaptive Sync, точні профілі кольорів та зручне керування через Asus Display Widget Center. Продумана конструкція з C-подібним кронштейном, ручкою, підставкою та універсальним кріпленням дозволяє використовувати його як удома, так і в дорозі. Це універсальне рішення для тих, хто працює гнучко, від програмістів і фрілансерів до педагогів і менеджерів. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, від вас вподобаєчка, підписочка на канал і, звичайно, пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок ось такого дисплея. Ну і на сьогодні це все.